Виконуємо номер 264 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли, використовуючи властивості додавання і віднімання. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Сума чисел 7 36, 1 п'ята і 5 36. Завдання друге. Сума чисел 5 шістнадцятих, 4 25, 3 шістнадцятих і 6 25. Завдання третє. Від числа 19 42 віднімають суму чисел 5 42 і 1 п'ята. І завдання четверте. Від суми чисел 1 шоста і 7 п'ятнадцятих віднімають число 2 п'ятнадцятих. У першому завданні застосуємо властивості додавання. 7 36 додамо 5 36 і до результату суми додамо дріб 1 п'ята. Наші дроби мають однакові знаменники, тому знаменник переписали, додаємо чисельники. 7 додати 5 буде 12. 1 п'ята переписали. Дріб 12 36 можна скоротити на 12. І 12, і 36 кратне число 12. Поділимо чисельник і знаменник на 12. 12 ділимо на 12 – це буде 1, 36 ділимо на 12 – це буде 3. Отримали 1 третя і переписали дріб 1 п'ята. Тепер додамо дроби 1 третя і 1 п'ята. Знайдемо найменший спільний знаменник. 3 і 5 взаємно прості числа, тому найменший спільний знаменник буде 15. Знайдемо додаткові множники. 15 ділимо на 3 – це буде 5, ділимо на 5 – це буде 3. Знайдемо чисельники нові. 5 множимо на 1 – 5, 3 множимо на 1 – 3. Тепер виконуємо додавання. Знаменник переписали, чисельники додаємо. 5 додати 3 буде 8. Отримали дріб 8 п'ятнадцятих. Завдання друге. Використаємо властивості додавання. Додамо дроби 5 шістнадцятих і 3 шістнадцятих, окремо додамо 4 25 і 6 25, а потім знайдемо суму отриманих виразів. 5 шістнадцятих додати 3 шістнадцятих і 4 25 додати 6 25.
5 шістнадцятих і 3 шістнадцятих мають однаковий знаменник, ми його переписали, додаємо чисельники. 5 додати 3 буде 8. Далі 4 25 і 6 25 також мають однаковий знаменник, переписали, додаємо чисельники. 4 додати 6 буде 10. А тепер скоротимо наш дріб 8 шістнадцятих на 8, а 10 25 на 5. 8 ділимо на 8 – 1, 16 на 8 – 2. Отримали 1 друга. 10 ділимо на 5 – 2, 5 ділимо на 25 ділимо на 5 – 5. Отримали 2 п'ятих. А тепер знайдемо суму 1 друга і 2 п'ятих. Найменшим спільним знаменником буде 10, бо 2 і 5 взаємно прості числа. Додаткові множники 5 і 2. 5 множимо на 1 – 5, 2 на 2 – 4. Знаходимо суму. Знаменник переписали, 5 додати 4 буде 9. Отримали дріб 9 десятих. Завдання третє. Використаємо властивості віднімання. Віднімемо від дробу 19 42, дріб 5 42 і від результату віднімемо 1 п'яту. 19 42 відняти 5 42 і віднімемо 1 п'яту. Наші дроби в дужках мають однаковий знаменник, тому ми його переписали. Віднімаємо чисельники: 19 відняти 5 буде 14. І переписали відняти 1 п'яту. Дріб 14 42 можемо скоротити на 14. 14 ділимо на 14 – 1, 42 ділимо на 14 буде 3. Маємо 1 третя відняти 1 п'ята. Знайдемо найменший спільний знаменник. 3 і 5 взаємно прості числа, тому найменший спільний знаменник – це їх добуток. 15. Додаткові множники 5 і 3. Нові чисельники 5 і 3. І тепер виконуємо віднімання. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо. 5 відняти 3 буде 2. Отримали 2 п'ятнадцятих. Завдання четверте. Використаємо властивості віднімання. Віднімемо 2 п'ятнадцятих від другого доданку і до результату дамо перший доданок. 1 шоста додати 7 п'ятнадцятих відняти 2 п'ятнадцятих.
Виконуємо віднімання. Наші дроби мають спільний знаменник. Його переписали, чисельники віднімаємо. 7 відняти 2 буде 5. Отримали 5 п'ятнадцятих. Дріб 5 п'ятнадцятих можемо скоротити на 5. 5 ділимо на 5 буде 1, 15 ділимо на 5 буде 3. Отримали дріб 1 третя. А тепер додамо наші дроби. Найменший спільний знаменник 6, 6 кратне 3. Знайдемо додатковий множник для другого дробу. 6 ділимо на 3 буде 2. І новий чисельник. Тепер виконуємо додавання. Знаменник переписали, чисельники додали. Отримали дріб 3 шостих, який також можна скоротити на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 6 ділимо на 3 буде 2. Отримали дріб 1 друга. Ми обчислили, використовуючи властивість додавання і віднімання. Номер 264 виконано.